Людмила стояла біля вікна посеред старої сільської кухні і дивилася назовні, ніби когось чекала. За вікном бігали діти біля воріт, підстрибували від нетерпіння. Дмитро зайшов у хату з легкою посмішкою. У нього була та сама втомлена, але щаслива постава, якою він зустрічав майже всі великі події їхнього життя. «Ну що, Людо, – сказав він, піднімаючи одну із коробок, – завантажимо і можемо їхати, поки діти ще не втомилися чекати». Він тепло усміхнувся, бо сьогодні мав стати день, коли вони нарешті залишать село і почнуть нове життя в місті. Людмила стояла біля вікна, тримаючи в руках ключі від квартири. Її погляд був чужим. «Діма», – вона вдихнула, – «вибач, але ти з нами не їдеш». Він застиг із коробкою в руках. «У сенсі, тобто не зараз?» Він розгублено всміхнувся. «Та там ж у багажнику повно місця. Я зараз швидко складу свої речі. Ми ж спеціально їх залишили на сьогодні, пам'ятаєш?» Вона повільно похитала головою. «Ти не зрозумів. Ти взагалі з нами не їдеш». Коробка в руках стала раптом важкою, як каміння. «Людо, ти про що?» Його голос зірвався. «Ми вже все давно ж з тобою спланували». «Я їду в місто з дітьми і з іншим чоловіком». Її голос був спокійним, майже байдужим. «Вибач, але я тебе більше не кохаю, і я подаю на розлучення. Квартира оформлена на мене, будинок на тебе, тож і залишайся тут». За хвилину з дороги почувся звук мотора. До воріт під'їхав чорний автомобіль, це був Олег. Діти, нічого не розуміючи, радісно підбігли до машини. Людмила підійшла до них, взяла малого за руку і навіть не глянула у бік Дмитра. «Все, ми поїхали», – сказала вона коротко. Людмила вже сідала в машину, діти пристебнуті, коханець нетерпляче дивився в зеркало заднього виду. Вона глибоко вдихнула, востаннє провела поглядом по подвір'ю, коли раптом почула швидкі кроки. Дмитро підбіг так різко, що вона навіть не встигнула опустити руку на дверну ручку. Обличчя напружене, очі палають. Людмила завмерла. Вона очікувала всього – лайки, докорів, навіть того, що він почне тягнути дітей з машини. Але те, що він зробив у наступну мить, Людмила навіть не могла уявити.
Колись усе починалося зовсім інакше. Людмила і Дмитро стояли в старому будинку, який допоміг їм купити батько Дмитра. Будинок був похилий, з потрісканими вікнами і дахом, що протікав після кожного дощу, але для них це було першим спільним гніздом, перше місце, де вони мали почати жити з нуля. Дмитро тоді був ще дуже молодий, худий, від постійної роботи і вічної втоми, але очі світилися радістю. Він нарешті мав власну сім'ю та власний будинок. Людмила поруч тримала за руку маленьку донечку від першого шлюбу. Дівчинка сором'язливо ховалася за маму, а Дмитро, щоб розтопити лід, присів до неї і простяг маленьку плюшеву іграшку. Так і почалося їхнє життя. Дмитро та Людмила жили скромно, але по-чесному. Їхній основний заробіток походив із власного подвір'я. Подружжя зранку до вечора займалося сільським господарством. Вони вирощували свиней, курей та качок, дбали про них, як про малих дітей. Дмитро вставав ще до світанку, щоб нагодувати тварин, а Людмила слідкувала за чистотою, збирала яйця, готувала корми. Саме ця працьовитість і проста, але стабільна праця допомагала Дмитрові та Людмилі триматися разом і гідно жити. Грошей бракувало завжди, іноді настільки, що доводилося вибирати – купити хліб чи залишити гроші на свічки, бо світло знову вимикали. Був один вечір, який Людмила запам'ятала надовго. У неї дуже сильно болів живіт, так, що вона ледве стояла. Але вдома не було ні ліків, ні грошей. Дмитро тільки стиснув кулаки, нічого не сказав і вийшов. Людмила думала, що він образився і вирішив перечекати, але через 2 години він повернувся весь у багнюці, з подряпаними руками і старим ржавим мішком. Він накопав і знайшов металобрухт на околицях села, здав його і одразу купив ліки. «Тримай, Людо», – сказав він, задихаючись, – «головне, щоб тобі стало легше». Після цього вона довго плакала. Можливо, саме тоді вона побачила в ньому опору і людину, якій можна довіритись. Коли Людмила завагітніла сином, Дмитро ходив навколо неї, як навколо кришталевої вази. Він сам носив воду, сам рубав дрова, впорядковував господарство і намагався робити все, щоб вона не перевантажувалася. Але пологи виявилися дуже важкими, настільки, що лікарі навіть не давали гарантій. Дмитро сидів під дверима пологової, стискаючи кулаки так, що побілили пальці. Він молився, хоча не був віруючим, обіцяв усе на світі, аби тільки вона вижила.
Коли йому сказали, що Людмила жива, а син дихає, він уперше за багато років заплакав. Минуло кілька років. Життя стало легшим. Вони освоїли землю, розширили господарство, з'явилися перші накопичення, побут налагодився, діти росли. З роками їхнє господарство розросталося, і вони почали продавати м'ясо та яйця сусідам і на місцевому ринку. Люди цінували їхню продукцію – свіже, домашнє, вирощене з любов'ю. Гроші з продажів були єдиним джерелом доходів, але цього вистачало, щоб жити без боргів, тримати дім у порядку і почуватися впевнено в завтрашньому дні. Саме ця працьовитість і простота, але стабільна праця допомагала Дмитрові та Людмилі триматися разом і гідно жити. Чимало злиднів і труднощів могли б давно змусити їх здатися, але вони витримали все, вижили разом і не піддалися їм. Дмитро завжди ставився до Людмили з ніжністю, приносив перші огірки з теплиці, лагодив усе в домі, піклувався про дітей, хвалив її вареники усім сусідам. Він був упевнений, що вони одна команда, яка витримає все. Одного разу до них зайшла сусідка Марина. Жінка зайшла у двір, витерла ноги об старий килимок біля порога і аж завмерла, коли побачила Людмилу. Люда стояла біля колодязя, тримаючи відро, але виглядала зовсім не так, як селянські жінки після роботи. Довгі нарощені нігті сяяли червоним гель-лаком, вії були густими і довгими, а волосся вкладено в модну зачіску, як з міського салону. Марина, яка хоч і мала грошей значно більше, ніж вони, дозволяла собі такі процедури хіба що перед святами. А то звичайний будній день, та ще й на подвір'ї, де півжиття проходить у землі. «Людо, ти що, з міста щойно приїхала? Ти так виглядаєш, наче якась пані». Людмила лише усміхнулася, поправляючи блискуче волосся за вухо. Марина прикусила губу, їй не давала спокою одна думка, і вона, не стримавшись, сказала прямо. «Слухай, ви ж самі казали тиждень тому, що не маєте грошей навіть на хліб. А тут нігті, вії, зачіска. Людо, це ж так дорого. Так, це дуже гарно, але ж треба головою думати, не можна так ліво-направо гроші витрачати, коли діти ростуть і стільки всього треба». Людмила навіть не образилася. Вона всміхнулася ширше, самовпевнено, майже демонстративно.
Та мій Дмитро сказав, що йому байдуже на ті гроші, відповіла вона. Головне, щоб я була гарною. Каже, хочу, щоб моя жінка виглядала як королева. Марина підняла брови. Нічого собі, оце він тебе балує. Людмила злегка знизала плечима, але в очах промайнуло щось нове, не те ніжне задоволення, яке буває у жінки, коли її кохають, а холодна, стримана впевненість людини, яка вже знає свою ціну. Марина відчула це, але не надала значення. Вона ще не розуміла, що в цій родині почалися зміни, які скоро перевернуть усе їхнє життя. Людмила постійно нахвалювала Дмитра, ніби боялася, що ніхто не помітить, який скарб їй дістався. Дмитро справді був високим, засмаглим, підтягнутим чоловіком, руки сильні, вени видні, широкі плечі, рівна постава. Йому було трохи за 30, і він мав той природній чоловічий шарм, що притягує погляди, навіть якщо сам цього не помічав. У дворі він повісив великий мішок із піском замість спортивної груші, і коли траплявся вільний час, виходив у майці та старих шортах, намотував рушник на руки і починав відпрацьовувати удари. Дзвінкий звук ударів розносився всім селом. Людмила тільки задоволено посміхалася. «Ой, який він у мене сильний», – казала вона подругам. «Не чоловік, а стіна, з ним нічого не страшно». Дівчата і жінки перешіптувалися між собою. Так, тобі, Люда, дуже пощастило, і гарний, і господар, із золотими руками. Він такий упевнений у собі, таких зараз мало, казала Людмила. Жінка світилася від задоволення, ніби всі ці компліменти адресувалися не Дмитрові, а особисто їй, бо то її чоловік, її вибір, її гордість. І тоді ніхто, навіть вона сама не могла уявити, що через деякий час вона перестане бачити в ньому стіну, перестане цінувати його силу і доброту і почне захоплюватися зовсім іншим чоловіком. Одного разу до них знову завітала сусідка Марина. Вона застала дуже нетипову для чоловіка сцену. Людмила і Марина сиділи в кімнаті, розмовляючи про повсякденні справи, коли в двері тихо увійшов Дмитро. «Привіт, Марино, як справи?» – привітався він, усміхаючись. «Привіт, Дмитро, все добре». Вони перекинули ще декількома фразами, обмінюючись привітаннями та дрібними новинами. Раптом Дмитро, глянувши на Людмилу, сказав з легкою усмішкою: «Люда сьогодні їжу не приготувала». Людмила подивилась на нього таким холодним, майже злим поглядом, що Дмитро миттєво знизив очі і нахилив голову.
Рот свій закрив. Голос її прозвучав різко, незвично, особливо для сторонньої людини. Дмитро замовк. Він ніби відчував, що навіть сміх чи реплика зараз будуть зайвими, і просто залишився стояти, трохи схилившись. Марина застигла, вона була в шоці. Якби вона сказала таке своєму чоловікові, то, мабуть, отримала б справжню бурю. А тут Дмитро просто замовк, і все пройшло так, ніби це було природньо. Марина спостерігала за ними, не розуміючи, як у цій парі все так органічно і одночасно дивно. Чоловік слухався жінки з такою покірністю. Потім по селу почали ходити чутки, мовляв, Людмила загубила Дмитра в іншому чоловікові. Дмитро не витримав і почав розбиратися. Він підійшов до Людмили. «Що це за історії такі по селу ходять?» – запитав він. Людмила лише усміхнулася і спокійно відповіла: «А що я можу зробити, якщо я така гарна і до мене всі чоловіки чіпляються, я тут ні до чого». Дмитро хоча і розсердився, але вирішив сам усе з'ясувати з тим чоловіком. Він пішов до нього поговорити, а той, навіть не вагаючись, відмахнувся. «Іди куди подалі зі своєю дружиною», – сказав чоловік. Дмитро повернувся додому весь розлючений, але згодом зрозумів, що нічого не вдієш. Та селяни вже все бачили і почали сміятися над ним. Друзі, сусіди, навіть випадкові перехожі сміялися, підморгували і шепотіли один одному. Дмитро тільки всміхався у відповідь і всім казав із притаманною йому прямотою: «А що я можу зробити, якщо в мене Людочка така гарна і всі її хочуть?» Це тільки ще більше додавало сміху, бо його спокій та прямота здавалися смішними на фоні сільських пліток. Та все змінилося, коли вони купили нову квартиру в місті. Людмила вже не приховувала своїх стосунків. Вона подивилася на Дмитра твердо, без тіні сумніву, і сказала прямим текстом: «Ти з нами сьогодні не їдеш, я їду з коханцем». Людмила вже сідала в машину, діти пристебнуті, коханець нетерпляче дивився в зеркало заднього виду. Вона глибоко вдохнула, востаннє провела поглядом по подвір'ю, коли раптом почула швидкі кроки. Дмитро підбіг так різко, що вона навіть не встигла опустити руку на дверну ручку. Обличчя напружене, очі палають. Людмила завмерла. Вона очікувала всього – лайки, чергових докорів, навіть того, що він почне тягнути дітей з машини. Але те, що він зробив у наступну мить, Людмила навіть не могла уявити.
Вона знала, що він не надто сильний характером, але не уявляла, що настільки. Раптом він впав на коліна перед нею. Руки міцно схопили їй за стегна, а в очах стояли сльози. «Людо, будь ласка, залишся!» Голос його тремтів, ламаючись на кожному слові. «Я люблю тебе, я не можу без тебе жити». Він плакав, його тіло здригалося від ридань. Людмила стояла над ним, застигла, дивлячись на чоловіка, який завжди був для неї опорою, тепер повністю розбитий, без сил і гордості. Вона не знала, що сказати. Вона не очікувала, що Дмитро здатний на таку відверту слабкість, на таку беззахисну любов, яка одночасно лякала і хвилювала її. Але, незважаючи на всю його любов, Людмила залишалася жорстокою. Вона швидко сіла в машину, закрила дверцята, і двигун завівся. Машина рушила, віддаляючи її від двору, від Дмитра, від минулого, яке вони так довго будували разом. Дмитро страждав, він ходив до своєї тещі, просив її, щоб вона якось вплинула на доньку, щоб допомогла йому повернути дружину. Але життя йшло далі, і Дмитро не залишався без уваги інших жінок. По селу вже розійшлися чутки, що Людмила покинула його, і деякі дівчата та жінки почали приходити до нього хтось з співчуття, хтось із цікавості. Дмитро ж, хоча і бачив зацікавлені погляди, не міг забути Людмилу. Його серце й думки залишалися з тією жінкою, яка колись була його світом, його гордістю, його любов'ю. Сусідка Марина розмовляла з іншою сусідкою, бабою Любою. «Я так і знала», – почала вона, хитро посміхаючись, що Людмила колись піде від Дмитра. Не можна так любити і довіряти. Він її зовсім розпанькав, все дозволяв, нічого не вимагав. Баба Люба лише слухала, похитуючи головою. «Я дивлюся, він працює на городі», – продовжила Марина. «Люда один рядок прополе, а Дмитро вже три за нею. Курей патрає, готує, прибирає, закрутки робить, а ще й на роботу влаштувався». Вона знизила плечима і хитро подивилася на бабу Любу. А що робить цілий день та Людка, хіба Богу одному відомо. Я вважаю, продовжила далі Марина, що так жінки люблять, коли до них ставляться добре, але інколи чоловік повинен і по столі грюкнути.
Розпестив ту Людку так, що вона вже на голову йому вилізла, нігті понарощувала, сидить, як пані. Що почала курку скубти своїми довгими нігтями, 3 години її скубе. Дмитро, може, із роботи голодний прийшов, не витримав і сам почав скубти та готувати. Дав би раз по столі, обурилась Марина, то, може, було все по-іншому. Бо, бачиш, при мені одного разу каже йому: рот свій закрий. Це ж як так можна таке чоловікові сказати, а він закрив. Або якось на городі чула, назвала його нікчемою. Це ж ненормально так до чоловіка звертатися. Якби я так своєму сказала, то вже б точно отримала по заслузі. Баба Люба слухала Марину, легенько хитаючи головою. На її зморшкуватому обличчі з'явилася тінь обурення, не різка, але така, що народжується з життєвого досвіду. Ех, Маринко, зітхнула вона, витираючи руки об фартух. У наші часи так жінки до чоловіків не говорили, боялися і сором мали. Бо як скажеш таке, то не те, що слово почуєш у відповідь, могла і наганяй отримати, і ніхто тоді не дивувався. Вона піджала губи, знову похитала головою. А ця Людка, та як же так? Рот закрий, чи оте слово, що вона на нього кинула. Господи, щоб я так колись до свого сказала, мене б у хаті й не було б чути. Та й правильно, бо як повага втече з дому, то й сім'я за нею слідом. Вона подивилася удалечінь, ніби згадуючи своє життя. Чоловік не пан, але й не хлопчина, щоб на нього верещати. Жінка має берегти слово, бо воно може так різонуть, що й ножа не треба. Баба Люба повернулася до Марини і додала ще тихіше й сумом. А Дмитро сам догоджував, сам підкладав соломку, от і має, що має. Бо коли чоловік робить усе, аби тільки жінка не розгнівалася, то вона й перестає його поважати, не від злості, від звички, а звичка, доню, гірша за гріх. Людмила починала своє нове життя із іншим чоловіком. Олег був зовсім не схожий на Дмитра. Він мав складний упертий характер, був рішучим і незалежним, і в цьому вони були схожі. Двоє сильних власних людей, кожен звик боротися за своє, але разом це виявилося небезпечним поєднанням.
Спочатку все йшло добре. Романтичні прогулянки, квіткові букети, ніжні слова, все як у казці. Але Олег не був Дмитром, він не допомагав у господарстві, не підтримував у дрібницях. Олег же не міг навіть виделку взяти для себе, аби поїсти. Людмила не врахувала цього, вона хотіла справжнього чоловіка, от і отримала його. Але вже через місяць їхнє життя пішло шкереберть, квітково-букетний період закінчився, і між ними почалися сварки. Людмила зрозуміла, якою була дурною, що покинула Дмитра. Вона довго не вагалася, швидко повернулася в село, а Дмитро її чекав, бо й кохав її безумно, і пробачив її. Вони почали все спочатку, цього разу у новій квартирі в місті. Людмила зрозуміла, яку зробила помилку, і що справжнє щастя було завжди поруч з чоловіком, який любив її щиро, допомагав і підтримував усьому. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтеся з нами.